У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся захід для родин «Тато, мама, я – кіберспортивна сім'я». Мета зустрічі – сприяння взаєморозумінню дітей та дорослих та розвитку кіберспортивних навичок. У центрі життєстійкості фахівці заохочують учасників до здорового спілкування та спільних захоплень у межах сімейного оточення.
Кіберзахід. Ми об'єднали сучасні технології, такі як PlayStation 5, PlayStation 4, для того, щоб сім'ї могли разом провести час. Ну і, звичайно, для того, щоб показати, що не лише для молоді, а ще і для дорослого покоління є гарна можливість поринути у кіберсвіт.
Кременчуцькі родини стали справжніми командами та продемонстрували свої кіберздібності.
Ігри, звичайно, ми будемо адаптувати під потреби і під рівень. Це можуть бути і переважно платні версії ігор, які ми заздалегідь придбали. Як варіант, це гра It's Take Two для пар, яка зараз особливо популярна.
Батьки охоче долучились до заходу, адже це можливість не тільки зануритись у кіберпростір, а й цікаво провести час з родиною.
Если признаться, последний раз я играл лет 15 назад в такие <laughs> азартные игры. Наверное, со стороны это казалось немножко неумело, но вроде как бы все и получилось. Дитина радуется, весело проводит он время здесь, поэтому почему бы не сходить и не поучаствовать в битве, тем более, если это еще и семейная битва.
Окрім улюблених командних ігор, у дітей була можливість зануритись у віртуальну реальність за допомогою VR-шолому. Малеча залишилась у захваті від заходу.
Я сьогодні прийшов на захід з татом та другом Денисом. Я грав в ту ігру, мені вона дуже сподобалася, ну, тому що там ось це треба робота врятувати.
Я вже встиг зіграти Mortal Kombat, мені дуже сподобалося. Я планую пограти в FIFA Mobile. Дуже круто. Можна знайти нових друзів та повеселитися.
Я прийшов сюди на захід поіграти та пообщатись з другими. Мені дуже сподобалось, та я буду приходити ще.
Організатори планують і надалі проводити такі заходи, якщо кременчужанам сподобаються такі вечори у колі родини. Тож, аби не пропустити наступний кіберзахід та інші цікаві ініціативи, слідкуйте за соцмережами Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.